Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Людмила Хомутовська. Давно до вас не виходила. Перш за все, я себе не дуже добре почувала. А інша історія, взагалі собі зробила такі, знаєте, невеличкі відпустку, але ви мене при тому бачили кожен день, а то й по декілька разів. Ну, от така відпустка у мене. Так, давайте зробимо саме прогноз. Сьогодні зробимо прогноз, те, що звичайно ми робимо. І ще я хочу підняти після закінчення відео е, саме оці запитання, які є, і ще питання по землі, бо я не знаю, я думаю, що ви відслідковуєте і ви бачите, як зараз роздувають саме питання землі. І вже в мене тут, якщо чесно, є дуже багато запитань до цього всього, так що розберемо. Так що сьогодні десь ми приблизно будемо працювати тридцять-сорок хвилиночок. Якщо у вас є час, то, будь ласка, залишайтесь. Так, стан держави на сьогодні, а саме України на сьогодні. На сьогодні. У нас шість кубків, у нас король мечей і у нас четвірка кубків. Про що говорять нам ці карти? З однієї сторони, знаєте, ми підзависли по четвірки кубків, такі всі розшатані психологічно, і хтось починає вже сумніватись, хтось починає взагалі кричати «все пропало», а з іншої сторони, по королю мечів, це такі воїни, які збираються, йдуть, на, йдуть наперед і, і готові до перемоги. І, і тут нам ще для підтримки, ми вже це все проходили, ми вже не раз були в такому стані, так що держава витримає, не скажу, що найкращий час, але, скажімо так, витримати можна. Розвиток ситуації в цілому по країні і її подальший розвиток. Взагалі, от саме на лютий місяць розвиток ситуації. Розвиток ситуації. У нас ієрофант, у нас повішений і у нас десятка пентаклів. Що нам говорить ієрофант? Говорить, що зараз така для нас ситуація, яка повна випробування, і Україна проходить ці випробування. У нас є повішений, який говорить, що ця дуже важка для нас ситуація, тому що Україна з однієї сторони є жертвою взагалі всіх ієрофантів, тих, хто керують в світі, і вони, вони затримують, саме затримують війну, і вони використовують цей момент. А з іншої сторони, в нас десятка пентаклів. Вона говорить, в будь-якому випадку ми йдемо до того, що ми будемо повертати свої території, що ми йдемо до десятки пентаклів, до цілої України. Не дивлячись на, на все, що в нас відбувається, ми йдемо до цілої України.
Хоча через доволі жорстку ситуацію, якщо дивитися вдалом. Якщо ми це положимо як по, по ситуаційно, то це розвиток буде ситуації доволі кволий, але болючий, якщо так сказати. Стан в економіці і фінансовій сфері і її розвиток України саме на лютий місяць. Стан економіці. Страшний суд, рицар жезлів і двійка мечів. Тут, знаєте, що страшний суд, що двійка мечів говорять, що стан ай-яй-яй. В плані того, що економіка лежить, вона вмерла, її потрібно піднімати з колін. Взагалі там ще йдуть дотації по рицарю жезлів. Ми зараз використовуємо чужі гроші і, і в нас немає іншого якогось ресурсу. В економіці повний колапс, от повний колапс. Якби не було цих грошей, то я не знаю, що б там було. Народи, люди, ситуація в соціумі і взагалі в цій сфері, як ми, як ми, звичайні люди, будемо реагувати на все, що в нас відбувається, як соціум на ці всі події буде відбувати. Дев'ятка мечів, королева пентаклів і карта сила. Ну, дуже, знаєте, така говоряча картинка, говорять, нам страшно, ми, ми боїмося, але ми згуртовуємось і перемагаємо. Так що реагувати ми будемо по-різному. І по дев'ятка мечів, це, знаєте, карта самого великого страху, це карта, коли ми не можемо справитись взагалі, ми не витримуємо. І іноді і будуть і психологічні атаки, і буде мізки, які взриваються. Але королева Пентаклі і сила говорить, не дивлячись на це, ми сильний народ, сильної країни, і ми пройдемо, тому що ми на своїй землі, земля нас тримає, вона нам дає сили. І от побачите, не дивлячись на оцю страшну ситуацію, ви побачите, які ви сильні. І от як закінчиться оце лихо, ви скажете, Господі, да звідки в нас ті сили бралися? Звідки ми взагалі оце все піднімали, гуртували, і як ми могли це все направляти? Стан армії на сьогодні, ситуація на фронті зі сторони саме України і її розвиток. Ми ще це подивимось і з Росії. Стан армії на сьогодні, Стан армії на сьогодні і її розвиток зі сторони України. Так, тут туз кубків, двійка кубків і карта імператор. Знаєте, і все буде добре. От все буде добре. Хочете вірте, хочете не вірте. Не знаєте, по тузу кубків стан армії. Сказати, що все погано не можу, але сказати, що все добре теж не можу. Але знаєте, тут туз кубків – це ще карта вищих сил, і вона говорить, сам Бог нас береже. Так що спільно з нашими, з нашими соратниками, з нашими партнерами ми, ми доб'ємось перемоги, саме перемоги. Тому що в нас імператор говорить про те, що ми будемо рухатись до своїх кордонів. Так що стан армії, скажу, що так, задовільний. Чи буд, давайте чуть-чуть забігаючи наперед, чи вистачить зброї нашим військовим саме до кінця цього лютого, чи вистачить там зброї нашим військовим. І знаєте, вистачить. По трійки пентаклів не найкращий результат. Звісно, мені б хотілося, щоб тут були якісь королі, десятки, але тут трійка. Це така, знаєте, задовільно. І оце все, що буде, ми використаємо. Знову ж кажу, не найкращий результат, але вона, знаєте, весь час підходить, підходить, і воно заміщується і заміщується. Ситуація на війні зі сторони Росії і її розвиток. Ситуація на війні зі сторони Росії і її розвиток. Ситуація на війні. Трійка чаш, трійка пентаклів і сім жезлів. Знаєте, якщо зрівнювати з нашою ситуацією, то ще ми ого-го-го-го. Тому що по трійки кубків стан, ситуація. В їх будуть по трійки такі невеличкі перемоги, але вони невеличкі. Це конкретно на рівні якихось таких ось малюсіньких перемог. І, а як буде розвиватися? Так, я тут не бачу, що їх уже всіх погонять. Вона б така, така була, де якась вяло тікуча, десь вони по сім жезлів, де навіть десь активуються, але тут нам не дають перемог. Нам тут не дають перемог. Покажіть, будь ласка, до кінця лютого перемоги зі сторони України і перемоги зі сторони Росії.
До кінця лютого таких, знаєте, кардинальних перемог я все-таки не бачу. В нас тут дають шут і карта сонця. Може щось початися, саме початкова ситуація, саме така гаряча якась точка. Це не про такі якісь кардинальні перемоги, якісь невеличкі прориви, так, про перемоги ні. Якщо ми беремо по Росії, чи будуть перемоги, то нам говорять, що десь вони носа сунути будуть, і десь вилазити вони будуть, навіть десь будуть невеликі перемоги, але це нестабільні перемоги. Нестабільні перемоги, так що тут конкретно ні. На виході побачите, що в нас, якщо зрівняти, я, я звісно, розумію, що я таку дурню зараз скажу, як це його зрівняти, як можна це зрівняти, але от якщо зрівняти, все рівно буде перемоги в нас більше. Так, ситуація в політиці України і її розвиток, внутрішня ситуація. Мене саме зараз цікавить внутрішня ситуація. І якщо ви згадаєте, чому я пішла, тому що вже зашквал, який був в коментарях, хтось кричав, що я порохобот, хтось я була е, зелених. Я думаю, ну хай визріє, хай побачить оте гімно, яке полізе. Ви побачили. І всі, хто кричав, там піна летіла, зрозуміли, про що я говорила. І зараз давайте подивимось саме внутрішня ситуація в політиці на лютий місяць. Внутрішня ситуація. Шість жезлів, трійка мечів, шість пентаклів. Ну, хто знає таро, то вже зрозуміли, да, що в нас там таке, якби дві сили, які всередині в нас воюють, так що як ми читаємо це внутрішня ситуація, то в нас буде якесь зачищення, зачищення влади по трійки мечів. Там іще будуть, ще приберуть як мінімум трьох. Ну, це головна, головна історія, що це як мінімум. А по всім даним це не мінімум. І по шість пентаклів там зараз іде регулювання. Зараз починають зважувати, хто є хто. Так що тут хороша, хороша карта, але для нашої влади всередині вона напружна. Тут, знаєте, два вибори. З однієї сторони нам хочеться грошей, да? А з іншої сторони нам хочеться перемагати. І щоб це все пройти, то нам треба пройти через трійку мечів. Так що прийдеться конкретно міняти стратегію, звільняти людей. Так що я думаю, що оцей срач, вибачте мене, він буде продовжуватися. Так що там ще все доволі цікаво. Давайте спитаємо, дивлячись, це звільнять когось із кабінету міністрів, чи це околиця президента.
Я думаю, що міністри в нас будуть іти. Не здивуюся, якщо щось, що стосується землею, і може ще якась жіночка, не знаю, хто там на жіночка міністрів, може саме піти хтось з кабінету міністрів, саме з кабінету, і може бути ще якась жіночка. І стосується воно чи сім'ї, чи взагалі стосується землі. Так, ситуація в зовнішній політиці, саме оці наші партнери, хто там нам допомагає, хто нам підсирає. Оце тут подивимося. Ситуація в зовнішній політиці Україна. Лютий. Карта смерть. Маг. Карта мир. А ви знаєте, і нормально все буде. У нас починається картою смерті. Ви, ми будемо на початку місяця дивитися, що картинка міняється. І з однієї сторони там навіть буде якісь, все, що стосується України, чуть-чуть воно як заглохне, да? Чуть-чуть воно зупиниться. Але воно піде на трансформацію і побачите десь середину, в середину місяця там знов всі активуються і активується весь світ, ми почнемо отримувати допомогу. Це єдине, що я весь час говорю на всіх ефірах, будь ласка, зараз пропускайте інформацію поміж вухами, тому що зараз дуже багато плутаної інформації і не нервуйте. Це зараз спеціально це робиться, щоб нас запутати, щоб таким чином запутати ще й ворога. Тут є там своя певна боротьба, але побережіть нервову систему. Ви це змінити не можете, я це змінити не можу, а нам потрібно вижити в цій війні, так що, як би це не було, ну, може, не дуже правильно, да, але купляйте попкорн або а ще краще наливайте чайок, попіть чайку і заспокійтесь. Меліса і м'ята вам допомогу. Так, рухаємось далі. Найважливіші події в цьому місяці і те, що має бути в будь-якому випадку. Найважливіші події в цьому місяці і те, що має бути в Україні в лютому, в будь-якому випадку. Сім кубків. Карта Шут.
Я все-таки думаю, що наступ повинен бути контрнаступ, хоча його затримують, його будуть затримувати. Тому що нам дають, що таке сім кубків? Сім кубків говорить про те, що нам будуть роздувати без кінця ілюзію, і ми будемо без кінця якби не розуміти, де ми. І якщо це прикласти до подій по сім кубків, це, знаєте, різного роду морок, який на тебе набігає, і ти весь час не знаєш сюди чи туди, сюди чи туди, і ти починаєш путатись. Але далі нам дають карту Шут, і карта Шут, якщо ви помітили, я спитала, уточнила її, чи це буде наступ, мені сказали, будуть наступ, але він буде весь час переноситися по сім пентаклей, відтягувати, будуть чекати е, якогось слушного моменту. Давайте навіть спитаємо, а що ж там будуть чекати? А що ж там будуть чекати? Ага. Техніку будуть чекати, саме будуть оцю допомогу і будуть весь час відкладати. Е, як люди оце чекання будуть переживати? Ой, все пропало, да? По шість, по шість мечів ми будемо слідкувати за новинами, дуже сердитись, буде вже нервувати, і нам буде здаватися, що все пропало. Не переживайте. Перемога буде наша. Буде наша. Ми вже саме страшне пережили. Нам іще один удар, і ми обов'язково це зробимо. Надії та, та очікування цього місяця саме українців в лютому місяці. Надії та очікування. Десятка мечів, двійка пентаклів, карта луна. Ну, очікування, я не можу сказати, що це надія, так? По десятки мечів тут надій немає. Очікування людей, я б сказала, що це все закінчиться, вже, вже закриється ця тема, і вона перемішується з цим невизначеним, ми не знаємо, чи це вони тут підуть, чи вони так. Тут, знаєте, така тяжкі очікування, так що і оце незрозуміло, по двійки пентаклі тут дають ті літаки, тут вони їх не дають, то вони танки дають, то вони не дають. І тут у нас взрив мозку. Перемо... Перепони та трудності цього місяця для українців. Лютий місяць, перепони та трудності.
Королева жезлів, четвірка мечів. Ну, перепони це, це зброя. Да, це зброя. Перепони – це те, що чекаємо зброю. Нас саме і з однієї сторони, знаєте, десь говорять ось-ось-ось-ось по рицарю кубків, якісь будуть інформацію говорити і все, а прийдеться чекати. Оце в цьому і вкрай напружена ситуація. Край напружена ситуація, коли вже зриває, зривається мізок. Тут оце як перепони. І давайте подивимось підсумок. Підсумок цього місяця. Двійка жезлів і п'ять пентаклів. Ну, по двійки жезлів, да, що називається не туди і не сюди. Так що приблизно, якщо ми візьмемо, то кардинально ситуація не зміниться, по, що називається, не туди і не сюди. По п'ять пентаклів будуть проблеми, зв'язані з однієї сторони з грошима. Біженця. З грошима ще буде якесь переселення людей. Люди, якщо будуть десь переселятись, десь будуть рухатись. Оце таке у нас буде. Але якщо ми беремо загалом, не скажу, що якийсь такий проривний місяць, чи щось за цей місяць, щось у нас там таке супер-пупер станеться. У нас війна. У нас війна, і це не про те, що ми вже звільнимо. Звільнення я в лютому не бачу. Я бачу, що тут відкладання будуть, голову морочити будуть, але гроші давати будуть, зброю давати будуть. Е, наша, наша влада там буде ковбаситься всередині, хай ковбаситься, це їхня робота, вони за це і так гарно заробляють, а ще і виносять гарно. Так що тут є, а нам робити своє, так що нам потрібно рухатись. Так що отакий був прогноз. Напишіть, будь ласка, як вам це все зайшло, наскільки ви згодні з цим, що ви відчуваєте, чи раді мене бачити. Хто не підписаний, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А кого я дуже сильно накручую, люди добрі, ідіть в інтернет, слухайте пісні, живіть собі, радуйтесь. Я вам бажаю щиро здоров'я, бачить Бог, що все, що я хочу, це підтримки. А, ще я відповім на питання, прошу мені не писати. Зараз я не буду відновляти записи, це моє рішення. Я себе загнала і Я дійсно чуть не склалася. Я не можу зараз працювати на прийомах. Це моє рішення. Я знаю, це комусь не подобається. Тарологів багато, тим більше багато хто б'є в себе в груди і каже, що він краще Хомутовський. Звертайтесь до них, а до мене приходите слухати, я буду вас підтримувати. Я завжди буду виходити, не дивлячись на свій стан, самі складні часи нашого життя. Лютий – це один із складних часів. Всім перемоги, гарного настрою, до побачення.